Ніж у живіт встромив житель селища Рокитне своєму односельчанину. Сталася подія близько другої ночі в райцентрі. Хлопці зустрілися випадково, коли уже двоє були добре підігріті алкоголем.
Жителі селища Рокитне Рівненської області Юрій та Дмитро зустрілися випадково на одній з вулиць селища, оскільки відпочивали окремо, кожен зі своїми друзями. Зустрівшись, оскільки були знайомі між собою, односельчани, зав'язалася у них розмова, яка спокійна розмова переросла в суперечку, яка згодом переросла у бійку, під час якої Дмитро наніс Юрію один удар в область грудної клітки.
Юрія госпіталізували в хірургічне відділення Рокитнівської районної лікарні. Дмитро ж нині утримується під вартою в Кузнецовському ізоляторі тимчасового тримання.
Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті сто двадцять один Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, санкція якої передбачає позбавлення волі на строком від п'яти до восьми років. Наразі зловмиснику оголошено про підозру у скоєнні злочину та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.